Милосердям своїм Боже, милосердям блисни нам, і послухай ці благання, Котрими ми натхнув ти сам. милосердям, ай над нам. порятуй, о Боже, нас милосердя, май над нами, Милосердя в кожний час, і в хворобах і в нещастях порятуй, о Боже, нас Милосердя в гріхах наших, як падаєм під Христом. Ласка твоя, Хай хоронить, захистить нас перед злом, милосердя май над нами, милосердя в кожний час. І в хворобах і в нещастях порятуй о Боже, нас милосердя має над нами милосердя в кожний час, і в хворобах і в нещастях порятуй о Боже, нас Хай всі люди прославляють, хай лунає пісня ця, від кінця до кінця краю, милосердям без кінця, милосердя має. І в хворобах і в нещастях порятуй, о Боже, нас, милосердя має над нами милосердя в кожний час, і в хворобах і в нещастях порятуй о Боже, нас Господи Боже, милосердний Отче, Ти об'явив нам свою любов у Твоєму Сині Ісусі Христі і вилив її на нас через Духа Святого Утішителя, тобі довіряємо сьогодні долю світу, долю неньки України і кожної людини, прихилися над нами грішними, вилікуй нашу слабкість, перемагай всіляке зло, дозволь нам пізнати Твоє святе милосердя. Щоб у Тобі, Боже, в трійці єдиний, ми завжди знаходили джерело надії. Віковічний Боже, заради страждань і Воскресіння Твого Сина, будь милосердним до нас і усього світу. Амінь В ім'я Отця Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. В Отче наш, що сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою благословенна Ти між жінками, і благословенний плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, і Збавителя душ наших, Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця Неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного. Родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все постало, він задля нас, людей і нашого ради, спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа святого і Марії Діви і став людиною, і був розп'ятий за нас, за понтія пилата, і страждав і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від отця і сина, ісходить, що з Отцем і сином рівнопоклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і Апостольську церкву і сповідає одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і життя. Майбутнього віку, Амінь. Слава Отцю І Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, має милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, має милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, має милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, має милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, має милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тілу і кров, душу й Божеству найдорожчого Сина Твого. А нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його, його, його терпінь, май милосердя над нами і над цілим Світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, Отче Предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа. Для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче Предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертву Тобі тіло і кров. Душу і Божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпій май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амін. Окровий водою. Що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на тебе ми уповаємо, і в Тобі всю свою надію покладаємо. Найдорожчий, Ісусе, на тебе всю надію свою покладаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва про захист, Псалом 90-й. Хто живе в помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві заступник мій Єси і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо Він вирятує тебе від сіті ловця, і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися, як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного. Ні стріли, що літає день, ні марище в пітьмі блукає, ані напасти і біса полуденного, паде побіж тебе тисяча, і десять тисяч, праворуч тебе до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти як прибіжище твоє, не прийде до тебе зло і рана не доторкнеться тіла твого. Бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу твою, на Гаспеда й Василіска наступиш і потопчеш льва і змія, бо на мене він упував, і вирятую його, покрию його, бо пізнав ім'я моє, Візве до мене і почую Його, з ним я у скорбі і визволю Його. І прославлю Його, довгим віком обдарую Його і явлю Йому спасіння моє, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава тобі, Боже, Алелуя, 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 слава тобі, Боже, Алелуя, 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 слава тобі, Боже, всесильний, Господи. Почуймо литви дітей твоїх, споглянь у час важких випробувань на нашу рідну Україну. Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий, Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе! Даруй нам, з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь, пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла на допомогу можнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину, Україну. Твоє боє, щоб милувати і спасати нас, Боже наш. І тобі славу висилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Щиро дякую всім за спільну молитву вервички до Божого милосердя. Бажаю всім щасливого благословенного вечора. І мирної Господньої, тихої нічки, без ракет і тривог. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Люблю тебе, люблю всім серцем Боже, як людське серце полюбити. Може. Мені ти світ і ціль життя дорога. Коли упаду з помічу поспішиш навчи мене в недолі сльози. втерти навчи мене, в любові жити вмерти. навчи мене. В недолі сльози втерти. Навчи мене в любові жити вмерти, благослови нас пречиста мати, в гріхах і нуждах не дай нам. Васти прийми Маріє, пісню цю в молитві, славить тебе, буде на віки вічні.